У Житомирській області 8 вересня сталося понад півсотні загорянь в екосистемах. Однією з основних причин пожеж є спалювання сухої трави, залишків рослин. Про це 9 вересня повідомляє прес-служба Головного управління ДСНС України в Житомирській області.
Горіла в усіх районах, але найбільше у Житомирському. Там минулої доби виникло 32 таких пожежі. Загалом від початку року в області ліквідовано вже понад 2300 пожеж, 1260 з яких це в екосистемах. Але найстрашніше те, що від самостійного гасіння таких загорянь 3 особи загинули та 2 травмовані.
Фахівці екоінспекції розповіли про шкідливість випалювання залишків сухих рослин.
Під час процесу горіння рослинних залишків виділяються мікрочастинки диму, до складу яких входять пил, окиси азоту, важкі метали та низка канцерогенних сполук. Із сухою травою та опалим листям, як правило, горить і безліч різноманітного сміття, що суттєво посилює забруднення атмосфери. Пластик та поліетилен при згоранні виділяє до 70 різноманітних хімічних сполук в повітря, більшість з яких отруйні для людини. Тому випалювання, яке порушує стан навколишнього природного середовища, завдає непоправної шкоди для здоров'я населення та винищує зелені насадження.
Інспектори з охорони навколишнього природного середовища регулярно проводять рейди для виявлення паліїв сухої трави.
6 протоколів складено за статтею 77.1 КУпАП випалювання стерні, луків пасовищ, рослинності або її залишків та опалого листя на земельних ділянках сільськогосподарського призначення тощо. Сума накладених штрафів майже 20 тисяч гривень сягнула. З початку року станом на 9 вересня виявлено 68 порушень вимог пожежної безпеки. На порушників природоохоронного законодавства складено 62 протоколи за статтею 77 КУпАП, це порушення вимог пожежної безпеки в лісах України, та накладено відповідно адміністративні стягнення у вигляді штрафу на загальну суму майже 98 тисяч гривень.
За словами начальника управління екоінспекції, найбільше випадків випалювання сухих рослин відбувається восени. Порушників очікують штрафи. Фахівці екоінспекції закликають замість спалювання сухостою робити компостні ями.